Добрий день, діти! Рада вас вітати. Вам цікаво дізнатись, про що ми будемо сьогодні говорити? Тоді відгадайте загадку і здогадаєтесь. Відома з віку рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, крихка, тверда, звичайна, підкажіть, вода. Так, сьогодні ми будемо говорити про воду. Але спочатку давайте поглянемо на модель нашої планети Земля. Згадайте, як вона називається? Глобус. А якого кольору на глобусі найбільше? Так, блакитного. А що цим кольором позначають? Правильно, воду. А іншими кольорами що позначають? Молодці, сушу, землю, ліси, степи, пустелі. То чого ж більше на планеті? Води чи суші? Так, води. Вода – це не просто дар природи, це основа життя. А як ви гадаєте, чому? Так, вона потрібна для рослин, тварин, людини. Так, для існування всього живого на планеті необхідна вода. Без їжі людина, наприклад, може прожити 2 місяці, а от без води не проживе 5 днів. Вона постійно використовує воду для життя, для приготування їжі, миття, прання, відпочинку, спорту, транспортного сполучення і так далі. Існує таке твердження: навкруги вода, а пити нічого. Як ви гадаєте, що мається на увазі? Так, бо не всяку воду можна вживати. На нашій планеті є два види води – солона та прісна. І хоча води на планеті багато, але прісної води, придатної для вживання людьми, рослинами та тваринами, дуже мало. А як ви гадаєте, де знаходяться запаси прісної води на нашій планеті? Так, в річках, в озерах, джерелах, ставках, а ще в криницях. І до нас сьогодні завітала незвичайна гостя. Її звати Криниця. Давайте послухаємо, з чим вона до нас прийшла.
Добрий день, малята! Я криниця, добрий дух води. Я турбуюсь про те, щоб у людей завжди була чиста цілюща вода, бо воду люди п'ють, з неї варять їжу, в ній купаються, використовують її в побуті. Без води людина не може жити. В Україні люди завжди берегли криниці. Напередодні великих свят дівчата чистили джерела і криниці, прикрашали їх квітами. Якщо криниця занедбана чи замулена, то я можу образитись за неповагу до води, та тоді може статись біда. Я можу зробити так, що людей можуть переслідувати хвороби, нещастя, а господарство стане занедбаним. Щоб цього не сталося, люди просили вибачення в мене, відновлюючи криницю або викопуючи нову. Багато років тому вода в наших річках та озерах була чистою. З кожним роком вона стає дедалі бруднішою і бруднішою. Колись ваші дідусі та бабусі могли спокійно користуватись водою з річки, озера або джерела, а сьогодні не завжди в них можна навіть купатися. І якщо забруднення води не зупинити, вона може змінитися так, що стане остаточно непридатною для людини та всіх живих істот. Я прийшла до вас із проханням, допоможіть мені навчити людей берегти чисту воду.
Діти, ви готові стати помічниками криниці? Тоді давайте згадаємо, кому потрібна прісна вода за допомогою гри. Подивіться уважно, кому потрібна вода? Каменю, людині чи дверям? Людині, книгам, іграшкам чи тваринам? Тваринам, птахам, дорозі чи телефону? Так, правильно, птахам. Картині, вітряку чи рибам? Так, молодці, рибам. Рослинам, велосипеду чи дивану? Так, молодці, рослинам. Цеглі, комахам чи столу? Здогадались? Так, правильно, комахам.
Діти, ви ще раз впевнились, що прісна вода потрібна всьому живому на нашій планеті Земля. Але треба всім навчитись берегти цей природній скарб та піклуватись про нього. А це зробити навчить всіх ось ця гра. Гра називається «Як зберегти воду». Визначте, які дії людей приводять до збереження прісної води, а які ні. Заводи, фабрики скидають шкідливі відходи в річки, озера і моря. Це приводить до збереження прісної води? Ні. Не залишають люди сміття біля водойм після відпочинку. Це приводить до збереження води? Так. Не закручують кран, коли чистять зуби? Ні. Не миють посуд під проточною водою, а лише ополіскують. Так, це приводить до збереження води. Не закручують кран, коли витирають руки. Так, це не зберігає нашу воду. Вчасно треба ремонтувати крани, щоб вода не витікала даремно. Так, вода витікає, це погано. Приймати ванну замість душу. Так, це погано, це не призводить до збереження прісної води. Чистити криницю від сміття та мулу. Так, це приводить до збереження прісної води. Чи можна в річку виливати брудну воду? Ні. А заводам і фабрикам необхідно будувати очисні споруди, як ви гадаєте? Так, це приведе до збереження прісної води на планеті.
Молодці, діти! Дякую вам за допомогу. Я бачу, що ви добре знаєте, як зберегти питну воду на нашій планеті та й інших навчити. А на прощання я хочу подарувати вам вірш, який мені дуже подобається. Ось послухайте.
Вірш називається «Вода». А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.
Діти, сьогодні ми зустрілися з добрим духом води, криницею. А ще ми згадали, що в давні часи люди брали воду в криниці. Уявіть собі, якби в вашому дворі була б криниця. Якою б вона була? Такою чи такою? А може, такою? А що б ви зробили, щоб вона була в ній чиста? Подумайте. Я маю чудову ідею. Разом з батьками намалюйте або зробіть поробку власної криниці та прикрасьте її, щоб задобрити доброго духа та показати, що ми піклуємося про збереження води та її чистоту. Тоді вирушаймо в творчу подорож. Ви перетворюєтесь на маленьких будівельників, художників і захисників води. А я бажаю вам удачі. До зустрічі, малята!